Україні, да, давали скільки, 2 дні, потім тиждень, потім рік, що, да, Україна програє. Але вже більше 2 років, і дійсно ще наша країна, вона стоїть. І якщо наша країна ще стоїть, отже, є праведники, да, на цій землі, що Господь Бог, Він береже, зберігає і дає ще шанс покаятися усім, дає милість до покаяння. Цей час, ну, треба цінувати. І ми бачимо зараз, що ворог, да, прийшов на нашу землю дійсно знищити віру в першу чергу, бо на Україні завжди було і є, да, багато церков, багато віруючих, і проповідників, да, які несуть світло, Слово Боже.
проповідників,
І, да, ворог прийшов це дійсно знищити.
Вкрасти, вбити, пограбувати, ну, те, що він і робить.
Так. І сьогодні, да, нам треба усім об'єднатися, щоб стримувати ворога. Да? Тобто сьогодні усі віруючі християни, да, будь то католики, православні, протестанти, у нас один спільний ворог на сьогоднішній день. І нам треба дійсно слідувати, да, по Слову Божому. І церква, да, повинна дійсно повернутися до першоапостольської церкви, да, чим займалася першоапостольська церква, да, до послання Євангелія, да, по всьому краю землі. Да, як в Євангелії від Марка, 16 глава, да, 15 вірш сказано: «І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте». Да? Тобто ми повинні проповідувати усім. Нам потрібен Господь Бог в першу чергу. Да, покаятися і наблизитися до Бога.